Далекому Челябінську вперше лунала повітряна тривога через українські ударні дрони. А в мережі росіяни виклали відео з яскравим світлом у хмарах, який нагадує запуск ракет ППО.
Про цю небезпеку всі говорять?
Відео, звісно, коротке, але якщо воно справжнє, то ймовірно, що російські системи намагалися перехопити безпілотники, які спрямовані на військові об'єкти країни-агресора. Офіційних підтверджень з боку України щодо пусків по Челябінську поки не було. Ну і поки ми займаємося міжнародною дипломатією, стежимо за тим, що відбувається, сподіваємося на допомогу. Нашу оборону тримають наші бійці, і вони теж потребують нашої з вами підтримки. До 24 каналу постійно звертаються підрозділи за допомогою, найчастіше потреба у транспорті. Він, на жаль, розхідний матеріал на війні. Це міни, дрони, бездоріжжя, які нещадні до машин, руйнують ці машини. Буси, пікапи, трактори, ми на ваші донати закуповуємо їх і дооснащаємо системами РЕБ, щоб виконувати операції і переміщатися на фронті нашим бійцям було безпечніше. Зараз проводимо збір, в тому числі для підрозділу 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, яка винищує ворога на Покровському напрямку. Їм потрібен пікап, ми порадились з ними і розуміємо, що Nissan Navara підійде їм якнайкраще. З машиною вже визначились, вона є, її треба просто викупити. Будь ласка, долучайтесь, це цільова допомога тим, за кого ми абсолютно впевнені. Ці машини передаються безпосередньо бійцям, і вони їх використовують саме для виконання своїх задач. Ну а щоб підживити збір, благодійники надали 16-й iPhone на 256 гігабайт. Це новий смартфон, який, ну, може, трошки додасть уваги цьому збору. І зрештою, це ж насправді дуже чудово, коли ти зробив добру справу, а натомість отримав ще такий подарунок від благодійника. Це справді було б класно. Тож долучайтеся до зборів. Ну і ми ж з вами прекрасно розуміємо, що всі ці збори робляться в першу чергу від чистого серця і з розумінням, що у нас є тільки ми самі, в першу чергу ми самі. І розраховувати наші бійці можуть в першу чергу саме на вас з нами. Долучайтесь. Кілька слів про ставку президента Зеленського. Він повідомив, про що йшлося. Йшлося про підготовку з масштабування виробництва далекобійних дронів, які використовують наші спецслужби для того, щоб, даруйте за термін, підрихтувати нафтогазову галузь країни-агресора, а також їхні збройні можливості. Також президент Зеленський написав, що завершили домашню роботу по підготовці зустрічі із президентом Дональдом Трампом. І ця робота покладалася в тому, що були підготовлені військова та економічна частина питань, які будуть обговорювати. Всі деталі, все є, написав президент. Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я дякую всім, хто допомагає. Він пише, що ця зустріч може наблизити завершення війни. Вважає, що саме в Сполучених Штатів є така можливість. Нагадаю, що зустріч президента Зеленського з американським президентом Дональдом Трампом запланована на кінець цього робочого тижня. Ну і інша міжнародна взаємодія, угода про столітню співпрацю сьогодні набула чинності. Угода з Великою Британією. А вона називається «Сторічне партнерство» між Україною та Великою Британією. Про це написав у себе на сторінці посол України Валерій Залужний. Він виклав спільне фото разом з зі спікером Верховної Ради України Русланом Стефанчуком і додав, що обговорили з британськими парламентарями посилення співпраці, в тому числі з огляду на цей історичний документ. Нагадаю, документ передбачає інтеграцію України у західний світ та перетворення на регіональний центр стабільності. Для Британії це зміцнення позиції у Східній Європі, нові ринки та підтвердження статусу країни, яка стоїть на сторожі міжнародного права і демократії. А для світу це прецедент про те, як можна підтримати країну, що стала жертвою агресії і не лише зброєю, написав пан посол. Ну, росіяни тим часом виклали у мережу удари по каравану вантажівок з гуманітарною допомогою від ООН для мешканців Херсонської області. Напередодні з'явилося відео, як ці фури палають після атаки безпілотниками та артилерією. Тепер самі окупанти оприлюднили підтвердження чергового воєнного злочину. На відео видно, що пілот чітко бачить, по яким машинам він спрямовує дрона. А потім є відео з дрона-розвідника, який коригував удари і, ймовірно, виявив рух гуманітарної колони. Тоді були знищені дві вантажівки і лише щасливий випадок уберіг людей у кабінах.